Як бізнесу знайти свого крутого S M M-спеціаліста, а СММнику знайти свого крутого клієнта? Вітаю! З вами ваша Bakulyasha, і я працюю в сфері S M M вже більше двох років. Я працюю як із комерційними брендами, так і з особистими брендами, тому досвід в мене доволі таки обширний. І вже більше року я працюю зі своєю партнеркою, і нас навіть можна побачити в ось таких ось цікавих роликах на комерційних сторінках наших проєктів. До речі, зараз ми в пошуку нового проєкту, тому якщо тебе цікавить співпраця з якісними S M M-спеціалістами, які не беруть дорого, то ми тебе чекаємо. Можете написати за співпрацю мені в Директ. Насправді, поки ми не були з моєю партнеркою в активному пошуку нового проєкту, ми не розуміли, що на ринку в дві тисячі двадцять четвертому році, коли передує вже двадцять п'ятий рік попереду, відбувається такий хаос з СММниками і з роботодавцями, які шукають собі СММників. Якщо думати про те, що кому потрібен зараз S M M? Усім. Зараз інтернет просто кишить усіма брендами і бізнесами, і, типу, насправді, якщо у вас немає вашого бренду в онлайні, то не факт, що ваш офлайн буде взагалі окуповуватись. Бо зараз маркетинг націлений на довгостроковий розвиток і також на повну взаємодію з клієнтами і на збільшення довіри з аудиторією. А як ви збільшите довіру з аудиторією, якщо ви не будете присутні у соцмережах? Тому якщо ви сумніваєтесь, що маркетинг в соціальних мережах вам потрібен, перестаньте вже сумніватись. На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивіться, якщо ми будемо казати про те, що взагалі має виконувати S M M-спеціаліст, хто він такий, що ж він робить, навіщо він потрібен і чому цей СММник має бути якісним, і як взагалі зрозуміти, що він якісний. Е, в першу чергу, коли ми кажемо про S M M, S M M – це Social Media Marketing, тобто маркетинг в соціальних мережах. Якщо ми кажемо про спеціаліста, який займається S M M, то це Social Media Manager, тобто менеджер, який займається розвитком соціальних мереж. І коли ми кажемо про обов'язки S M M-менеджера, в першу чергу ми розуміємо, що менеджер – це не той, який відповідає в Директі. І так, це вже перший пунктик, який треба одразу викреслити з того, чим не займається СММник. Але про це ми ще поговоримо далі. СММник в першу чергу – це стратег. Це та людина, яка має побудувати або проаналізувати вашу існуючу стратегію в соціальних мережах та надати вам певний вектор розвитку на найближчі півроку, рік. Також ще є стратегії точкові, наприклад, івент-стратегії, наприклад, сезонні стратегії або, наприклад, якісь стратегії під колаборації, які відбуваються в певний момент часу. Тому, в першу чергу, з чим має асоціюватись якісний S M M, це стратегічний підхід. Насправді, зараз дуже багато різних курсів по навчанню S M M-спеціалістів. Ті люди, які бажають стати СММниками, звертайте також на це увагу. Якщо спеціаліст, до якого ви йдете, не навчає на своєму курсі по S Ем ему, стратегічному підходу ведення бізнесу, тоді, скоріше за все, це буде не дуже гарний курс і це не дуже гарний спеціаліст. В першу чергу звертайте увагу, чи є в матеріалах цього навчання по Смм стратегічний підхід. І дивіться, якщо розглядати взагалі питання того, чи потрібен в цілому ес ем емник вам, я не думаю, що людина, яка продає речі, або людина, яка полюбляє свою справу, пов'язану з косметикою, косметологією, з будь-чим, може якісно розбиратись ще й в створенні Смм-стратегії, бо це маркетингова стратегія в соціальних мережах. Тому не робіть, будь ласка, з пекаря ще й офіціанта. Тобто не робіть з себе як власника бізнесу ще й ес ем емника. Нехай людина, яка цьому навчалась, яка цим горить, в якої палають очі, займається Смм, а ви займаєтесь розвитком свого бізнесу та організацією певного процесу. Всі інші обов'язки, окрім створення стратегії, обговорюються особисто, як від власника бізнесу, так і від самого ес ем емника. Бо насправді кореляція того, що може робити ес ем емник, ну, величезна. Все залежить від того, чим саме конкретно ес ем емник індивідуально хоче займатися, що він вміє, тобто які в нього є навички, і в цілому, якби що він закладає в пакет своїх послуг. Але ви маєте розуміти, що ви маєте вимагати від ес ем емника не максимум, а мінімум. Стандартний класичний мінімум. І саме відштовхуючись від нього, вам потрібно також ще й пропонувати високу оплату його праці, бо стратегія – це зовсім непросто. І дивіться, коли ми кажемо про стратегію, це не файлик якийсь з текстовим описом вашого бренду або з аналізом вашої сторіночки. І це зовсім не презентація на п'ять слайдиків або на десять слайдиків, де вам скажуть, що вам треба змінити в вашому інстаграмі і які кольори треба використовувати нові, або як змінити візуал. Стратегія – це не про це. Це про повністю розуміння бренду для власника, для ес ем емника та для споживача. Бо в першу чергу ми працюємо для споживача. Ми з моєю партнеркою, наприклад, жодного разу не починали працювати без якоїсь існуючої, хоча б мінімальної стратегії. Якщо її немає, тобто вона не була створена до цього, то ми створювали її самостійно. Тому кожен бренд, бізнес, особистий бренд, який ми розвивали, завжди був зі стратегічним підходом. Саме тому люди отримували результати. І один ще з таких важливих критеріїв, який потрібно розуміти бізнесом. Коли ви винаймаєте собі ес ем емника, вам не потрібно від нього очікувати миттєву результативність. Стратегія будується, наприклад, мінімально на три місяці або півроку. Виходячи з цього, ви маєте розуміти, що коли ми будуємо стратегію на півроку, ми не можемо з першого місяця досягти тієї цілі, якої ми хочемо досягти через п'ять місяців. Це все тестування гіпотез, перевірка різних факторів, перевірка різної подачі бренду. І взагалі потрібно розуміти, що вашому споживачу в перший місяць ще потрібно тільки звикнути до того, що ви кажете, і як ви змінились в соціальних мережах. І що нових споживачів треба десь знайти. І на це потрібен також час. Отже, тому, якщо ми фіксуємо, чим має займатися SMM, В першу чергу це розробка та підтримка цієї стратегії. Тобто, коли ми кажемо про підтримку цієї стратегії, це розробка контент-плану, розуміння плану дій цього бренду в соціальних мережах, на яких платформах йому потрібно бути присутнім, як взаємодіяти з аудиторією, за допомогою якого контенту взаємодіяти з аудиторією, можна створити павутинку контенту, тобто що саме ви будете розповідати в блозі, створення рубрик, створення груп цільової аудиторії, створення контенту для різних груп цільової аудиторії і створення різноманітного контенту для різних точок дотику з клієнтами для побудови певних воронок. Так, це звучить все дуже складно, але якісний SMM з досвідом це зрозуміє. Якщо ви SMM-початківець, нічого страшного, якщо вам це все складно. Беріть собі все це на увагу і можете навіть гуглити, що це таке. Тому так, в якісну мінімальну співпрацю ес ем емника входить стратегія, контент-плани, ведення соцмереж, створення цього контенту, розробка його плану і, можливо, навіть монтаж. Також ще ви можете домовитись, або ви самостійно публікуєте контент, або публікує контент ес ем емник. Тобто це може бути повне ведення сторінки комерційної або навіть особистого бренду. А зараз у нас з вами маленька перервочка. Ми з вами знаєте, що зробимо? Ми подивимось вакансії. Ось зараз мені, наприклад, потрапила вакансія пошуку SMM-спеціаліста для мафії, для ресторану мафії. І ми дивимось на вимоги до SMM-спеціаліста. Досвід роботи від одного року бажано в гастросфері. Досвід організації або проведення фудзйомок. В цілому тут можна сказати, що це було би додатковим класним досвідом, але SMM-спеціаліст не повинен мати досвіду саме проведення фудзйомок, бо він не є контент-мейкером. Розуміння проведення зйомок для того, щоб формувати правильні сценарії, для того, щоб бачити візуально, як це буде в кінцевому варіанті, так, це круто, це крута навичка для спеціаліста, але досвід в проведенні, з якого фіга я, як SMM-спеціаліст, маю ще й бути фуд-предметним фотографом. Дивимось обов'язки. Створення щомісячного контент-плану для постів, Reels та Stories відповідно до стратегії. Організація зйомки, ну це ще п'ятдесят на п'ятдесят. Прописання інфолиста, сценарію, контроль процесу відео та фотозйомок. Тут є трошечки питання, щоб нам більш конкретно дали розуміння, що таке контроль процесу відео та фотозйомок. Чому це робота віддалена, але я маю ще й контролювати процес створення контенту. Цим має займатися контент-мейкер по моєму створеному чіткому Т З. Щоденна робота по сторі зі сторісмейкером, постинг Reels і постинг в Instagram, Facebook, TikTok. Тут перше, на що треба звернути увагу, TikTok, Facebook та Instagram – це три різні соціальні мережі. Кроспостинг може відбуватись між Instagram та Facebook.
Це ще якось типу зрозуміло. Але TikTok може не бути кроспостингом, бо для нього потрібна інша стратегія, бо рілси і тіктоки працюють трошки по-іншому. Тому те, що ми постимо в Instagram в Reels, може не працювати в TikTok. І ми просто будемо даремно зливати свій час і бюджети. Також помітьте, що тут робота з трьома соціальними мережами, і навіть якщо це буде кроспостинг, це все одно час ес ем емника. Тому ми маємо враховувати, що за ці три соціальні мережі ми маємо якісному ес ем ем-спеціалісту доплачувати. Модерування коментарів та Дірект, передача лідів групи. Ось це вже трошки додаткове те, що бажає замовник для того, щоб виконував ес ем емник. В базовому пакеті послуг ес ем емника не йде комунікація з людьми в Директі. Бо насправді цим займається директ-менеджер, бо саме він може відповідати на всі повідомлення. Але в цілому ви можете особисто домовитись з ес ем емниками. Якщо у вас, наприклад, Директ е, дуже рідко йдуть повідомлення, це зазвичай відмітки, наприклад, як в закладах, це зазвичай можуть бути якісь обширні питання з приводу контенту або реакція на сторіси, тоді окей, ес ем емник може цим займатися. Але якщо ми кажемо про те, що у вас йдуть запитання, якщо у вас йдуть замовлення через Директ, то ес ем емнику буде важко цим займатися. Він займається стратегією і якісною подачею контенту у ваших соціальних мережах. Йому буде важко, як кухарю, ще й робити заготовки. Тому будьте, будь ласка, ласкаві, не завалюйте ес ем емників величезною кількістю різноманітної роботи, яка буде забирати в них час від якісної побудови і дотримання і розвитку цієї стратегії. Ви самі собі робите гірше. ес ем ем-спеціаліст в компанію Snack Production. Дуже цікаво, що вони написали «буде круто, якщо ти». Тобто, якщо це не я, то це просто буде не круто, але вам все одно підходить, правильно? Тут до ес ем емників нам чомусь першим пунктом кажуть досвід роботи в сфері маркетингу, а не в маркетингу соціальних мереж. Це трошки дивно, бо це трошки різні історії. Я про це знаю, бо я навчалася на маркетолога. Володієш програмою Excel, але ес ем емник не обов'язково має володіти програмою Excel. Досвід реалізації та координації діджитал-проєктів, креативність, ініціативність е, і так далі. Ну, це ще окей, але що означає досвід реалізації та координації діджитал-проєктів, це вже питання. Тепер ми дивимося на обов'язки. Е, стратегія окей, контент окей, е, робота з блогерами – це інфлюенс-маркетинг окей, аналіз результатів ес ем ем-проєктів окей, це просто звітність, забезпечення контролю модерації співтовариств. Що це означає, незрозуміло. Забезпечення роботи з документами. З якими саме документами ес ем емник має працювати, якщо він має працювати з соціальними мережами та з просуванням бренду в соціальних мережах в цілому. Забезпечення процесів підготовки до проведення тендерів.
Чому СММник дотичний до тендерів? Якщо це вже має бути хоча б Head of S M M або в цілому якби маркетолог. Тобто тут хочуть вкласти в людину, яка займається маркетингом, ще й соціальні мережі, або в СММника ще й обов'язки звичайного маркетолога. Підготовка бюджетів по S M M, оплата робіт підрядника.
Ты что, дурак, что ли?
Бюджети по S M M – це окей, бо це бюджети на розвиток соціальних мереж. Але до чого тут роботи підрядників? Про яких підрядників йдеться мова? Якщо, наприклад, у вас в компанії є декілька S M M-спеціалістів або є ціла компанія, яка займається розвитком вашого маркетингу в соціальних мережах, тобто це, наприклад, таргетолог, сторісмейкер, СММник, тіктокмейкер і так далі. Тоді це може бути Head of S M M, який займається повністю усім відділом розвитку в соціальних мережах. Але звичайний СММник не має бути і маркетологом, і займатися документами, і розбиратись з тендерами, та ще й, окрім цього, займатися якимись підрядниками. Ну і третій приклад також це спеціаліст з управління соціальними мережами, тобто S M M-менеджер для компанії Формат М. Дивимось одразу на обов'язки. Розробка та реалізація стратегії, окей, створення якісного та привабливого контенту для різних соціальних платформ, включаючи фото, відео, статті і так далі. Е, щось ви дуже забагато поклали на одну людину. Ця людина має бути контент-мейкером, ще й має бути крієйтором, ще й має бути СММником, який створює вам стратегію та підтримує в соціальних мережах, дизайнером сторісів, дизайном постів, рілсмейкером, монтажером, та ще й при цьому давай нам статті попишеш. Проведення та аналіз рекламних кампаній в соціальних мережах. А, ну окрім того, що ти ще й будеш СММником е, для різних соціальних мереж, що ти будеш знімати нам цей контент, його монтувати, комунікувати з коментарями, давай ти ще й нам таргет будеш налаштовувати. І потім після налаштування цього таргету будеш ще й його аналізувати. Організація та проведення прямих ефірів на платформах, таких як TikTok та Instagram. Тобто вже одразу нам кажуть про дві соціальні мережі. Дві соціальні мережі – це вже дві різні стратегії просування бренду. Ще, що найважливіше, організація та проведення прямих ефірів. Тобто ти або маєш виступати обличчям цих прямих ефірів, і ти маєш вести ці прямі ефіри і знатися на самому бренді, знатися на тому, що коли тобі зададуть питання, ти маєш на будь-яке питання відповідати. Щось це, ну, дуже забагато, I'm so sorry. Активна взаємодія з аудиторією, відповіді на коментарі, запитання та зворотній зв'язок. Якщо чесно, ось по цим обов'язкам ось ця вакансія входить в топ найтрешовіших вакансій по пошуку S M M-спеціалістів. Активна співпраця з відділом продаж та виробництвом. Якщо чесно, обов'язки ну просто треш, бо тут навіть однієї людини замало для всього цього. І тепер, що найважливіше, що тут зарплатня тринадцять тисяч гривень. Я вибачаюсь, але тут як мінімум дві соціальні мережі. Але коли ми подивимось на вимоги, там написано впевнене володіння платформами соціальних мереж TikTok, Instagram, Facebook та YouTube.
Вибачте, але це чотири соціальні мережі. Тут неможливо робити крос-постинг. Тому в ці чотири соціальні мережі нам дають величезну кількість роботи, створення стратегії, створення контенту, комунікація в Директі, комунікація з відділом продажів, це маркетолог, це таргетолог, це контент-мейкер, це ес ем емник, це директ-менеджер. Ще й це людина, яка буде знатись повністю на структурі всього бренду та на товарному ряді, для того, щоб відповідати на прямих ефірах щось людям. На хвилиночку, за тринадцять тисяч гривень. Навички ведення відеоблогу та комфорт перед камерою. Тобто ти ще маєш бути актором, який буде зніматись в їхніх роликах за тринадцять тисяч гривень. І ще й монтувати ці всі відео, тобто ще й бути монтажером. Я вибачаюсь, але ця вакансія ну просто зробила мій день. Ви мене, напевно, бачите і чуєте, який в мене зараз тон, бо це просто треш. Роботодавці, які шукають якісного класного ес ем емника. Я не розумію, на що ви розраховуєте, коли ви встановлюєте такі критерії за тринадцять тисяч гривень людині, яка буде класно просувати ваш бренд в соціальних мережах. Ви реально думаєте, що людина, яка має стратегічний підхід, який, яка пройшла багато курсів, яка співпрацювала з багатьма різними комерційними та особистими брендами, яка має досвід ведення свого блогу, яка має комфорт перед камерою, тобто вона має впевненість та високу самооцінку. Ви думаєте, що така людина буде працювати за тринадцять тисяч гривень на місяць з таким обсягом роботи, де вона не буде встигати нічогісінько, і при цьому вона буде заробляти мало, вигорати, розпилюватись на різні сфери взагалі взаємодії і роботи, і вона принесе вам якісний результат? Ви при цьому, як роботодавці, розчаруєтесь в SMM в цілому, бо ви поклали на ес ем емника бути кухарем, офіціантом, мити підлогу, бути барменом і ще й розважати людей на сцені, співати пісні. Мене вже скоро піна з рота піде, коли я от бачу такі вакансії. Ну, це просто треш. Боже, я аж спітніла від злості. І ось тут якраз таки більше теми для ес ем емників або для людей, які хочуть працювати в майбутньому в SMM. Потрібно встановлювати кордони своєї співпраці. Звичайно, коли ми влаштовуємось на роботу офіційним або навіть неофіційним працівником в компанії, тобто ми влаштовуємось у їх відділ, тоді ми маємо менше шансів качати свої права, бо ми йдемо на ті обов'язки, які нам встановлюють. Я дуже прошу ес ем емників не погоджуватись на ось такі умови. Нехай ці люди шукають ес ем ем-спеціалістів роками, і нехай вони не знайдуть жодного спеціаліста за такими умовами. Тому ес ем емники, встановлюйте чітко свої кордони.
Я звикла до того, що я відмовляю клієнтам, які просять забагато. Я працюю як ФОП, тобто я співпрацюю з моїми клієнтами за договором. Ми підписуємо або як з фізичною особою, або ФОП з ФОПом. Таким чином, в цьому договорі ми вкладаємо ті умови, які нам необхідні. Ми можемо зробити цей договір довгостроковим або короткостроковим, або просто розраховуватись за розрахунковим рахунком. Завжди так кажу, цю тавтологію, мені завжди дуже смішно. І ви, як СММники, маєте право клієнту вказати, з чим ви працюєте, з чим ви не працюєте. Це є нормальним встановлювати свої рамки співпраці. Також, якщо казати в цілому про пошук проєктів і зі сторони проєкта, і зі сторони СММника, дуже важливо відчути ось цю першу точку доторку. Тому я завжди, наприклад, пропоную своїм потенційним клієнтам зробити зідзвон для того, щоб ми обговорили якісь питання, поговорили про те, взагалі, що для кого важливо, як ми бачимо цю співпрацю, як я співпрацюю разом з партнеркою з ними, бо це чомусь зазвичай дуже важке питання, як вдвох люди працюють з одним проєктом. Але насправді це дуже полегшує роботу і це класно впливає на ефективність ведення соціальних мереж якогось проєкту. Бо ми завжди підтримуємо один одного, ми завжди можемо підстрахувати одна одну, і також ми генеруємо вдвічі більше ідей, при цьому встановлюючи вартість співпраці класично, як і з одним ес ем ем-спеціалістом. Тому і з одного, і з іншого боку обов'язково потрібно встановлювати конкретні рамки вашої співпраці. Це може бути договір, це може бути в цілому просто обговорення того, за якими умовами ви працюєте, коли ваші активні робочі години, або за яким форматом ви спілкуєтесь, як ви надаєте один одному інформацію, чи потрібна перевірка, підтвердження, доступу до акаунтів. І ось ця вся штука. Всі ці умови важливі і важливо вислухати як сторону замовника, так і сторону виконавця. В цілому, звичайно, я раджу працювати за договорами, але якщо ви прям супер починаючий ес ем ем-спеціаліст, я розумію, що це може бути важко, бо ФОП відкрити зараз в нашій країні не так вже й вигідно. Тому тут я радити вам нічого не буду, я працюю за ФОПом, мені так безпечніше. В договорі я також вказую всі умови співпраці, що буде за невиконання обов'язків, що буде за невиконання обов'язків замовника та виконавця, що буде при вирішенні конфліктів і які умови нам важливі. Тому це забезпечує комфорт та стабільність цієї співпраці і безпеку обом сторонам. Ну і також не менш важливим фактом для того, щоб знайти класного, якісного ес ем ем-спеціаліста, а ес ем емнику класний свій проєкт, важливо бути готовим до вирішення різних конфліктів. В першу чергу, ви дві різні особистості, ви дві різні людини з різними поглядами і в цілому з різним баченням цього життя. У кожної людини може трапитись будь-що в житті, кожна людина може не так неправильно якось приймати ваші слова, вашу подачу або вашу манеру спілкування. Тому завжди будьте ввічливі, завжди дотримуйтесь субординації як з одного боку, так і з іншого боку. Коли виникають якісь конфліктні ситуації, я завжди, спілкуючись, Е, втихомирюю якось свій емоційний фон і керуюсь однією такою прикольною фразою, яку я вигадала для самої себе. Я дивлюсь на свої повідомлення, перечитую їх і визначаю собі, чи можу я показати це повідомлення всьому світу, і чи буде увесь світ на моїй стороні. Це така трошки алегорична ситуація, але я маю на увазі те, що ви маєте в своїх словах ніяким чином не ображати людину. Ви маєте йти конструктивно, виходячи зі свого досвіду і виходячи зі своїх розумінь певної ситуації. Тому ес ем емнику варто навчитись відстоювати себе та свої кордони, бо я стикалась дуже часто, що ес ем емники не знають, що відповідати, коли на них щось перекладають. А роботодавцям, бізнесам, які наймають ес ем емників, потрібно першочергово, обов'язково казати ес ем емникам про важливі свої пункти в вашій роботі і в вашій співпраці. ес ем емник не читає думки і не знає, чого ви хочете. Фух, набалакала я вам тут, звичайно, дуже багато різної цінної, прикольної інформації. Трошки навіть так викричалась з приводу цієї вакансії. Це, звісно, вообще треш. Я не розумію, хто це пише. І таких просто поголовно, що не, що не вакансія на робота точка ю а або work точка ю а, то це трешняк. Тому, будь ласка, роботодавці, давайте ви будете більш розуміючими до ес ем емників. Давайте ви спочатку зрозумієте, хто такий ес ем ем-спеціаліст, і якось зафіксуєте собі в голові розуміння того, що якщо ес ем емник буде забагато робити чогось зайвого, постраждає ваша основна сфера розвитку. ес ем емники – це не якісь ляльки, яких можна просто ось так використовувати і обтирати об них ноги. А ес ем емникам варто розуміти, що роботодавці мають право вимагати від вас розуміння саме їхнього погляду, а не виключно вашого, і також миттєвої реакції на якісь змінні фактори. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі і залишайте підписочку на цей YouTube. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете ще розглянути якусь тему, продивитись якісь вакансії або почути, як ми співпрацюємо з моєю партнеркою з ес ем ем-проєктами. Пишіть все, що вам було б цікаво. Дякую за перегляд цього відео. Па-па!